Як можливо, що влада України, люди владі України відправляють гроші в Москву, коли Москва нас вбиває?
Бачите, ви зараз більше розумієте тепер моє відчуття, коли питаєте, типу, чи не боюсь я.
Ні, я всі
Ну, от
Я питання на ці відповіді начебто розумію, очевидно, через коло, з яким я спілкуюся, через якісь там свої дослідницькі, умовно, витрачені часи на це. Але коли я чую це від народного депутату, і коли ми складаємо це в логічний ланцюжочок для того, щоб аудиторії було зрозуміліше, деякі питання я розумію на них відповідь, але я їх задаю, щоб знову ж таки голосом глядачів. І коли ти складаєш це в ось цей логічний ланцюжок, ну це начебто шок якийсь.
Я 3 роки це розслідую, я супер спокійно на це реагую, тому що зараз умовна кульмінація от цього мого труда, яка щонайменш закінчиться цим, що хоча б ці подонки звалили з країни і далі її не грабують. Я переконаний, що гроші ми майже ніякі не повернемо. Там вони вже їх достатньо непогано, як то говорять, вони припаркували там в Сполучених Штатах. ФБР теж розслідує цю історію.